Найдешевший три D принтер коштує двісті баксів, а цей може обійтись тобі всього в двісті гривень. На каналі КУБАСТіК три D ми збираємо чотириста тисяч гривень на автівку для З С У. І задонативши на пікап для мінометного підрозділу сто п'ятдесят четвертої О М Б Р, ти маєш шанс виграти цей Creality Ender три V три K E. Наше завдання — купити потужний пікап для мінометників, щоб возити озброєння та боєприпаси. Ну а ви можете отримати три D принтер. І не один, а цілих два. Донать від двохсот гривень на банку та отримай шанс виграти один з двох три D принтерів та по катушці філаменту до кожного. Кожні твої двісті гривень на банці — це один шанс отримати приз від каналу КУБАСТіК три D та ARTLINE. Збільшуючи кратно донат, ти збільшуєш свої шанси. Для тебе це подвійний шанс виграти принтер Ender три V три K E за донат, ну а для наших військових це можливість отримати тачку якомога скоріше. Тож донать і підтримуй З С У.